В меню «Стаціонар» з'явився зручний функціонал «Календар призначень». Відтепер переглядати і виконувати призначення можна не у вигляді списку, а у вигляді зручного календаря. У верхній частині екрану відображаються фільтри. Зокрема, можна фільтрувати, наприклад, по пацієнту, палаті тощо. Відображається поточна доба з інтервалом по тридцять хвилин, початок доби з восьмої ранку і поточний день. За потреби ці дані можна коригувати. Нижче ліворуч відображаються пацієнти і їх призначення. Як завжди, в календарі відображається поточний час. Якщо призначення створене, наприклад, на послугу або на діагностичний звіт чи процедуру, при натисканні на дане призначення буде можливість, наприклад, записати пацієнта на прийом, створити діагностичний звіт, процедуру тощо. Якщо призначення не потребує додавання додаткових документів, при натисканні на дане призначення буде можливість взяти його в роботу, виконати, позначити невиконаним або скасувати, якщо автор цього призначення – лікар, під яким ми зайшли в систему.